Вітаю, друзі! Валерій Залужний. Найімовірніший кандидат в президенти, якщо піде на вибори, то згідно опитувань, хоча я не вірю жодному, яке проводиться під час війни, може стати президентом. Сьогодні він зробив серйозну політичну заяву, яка для мене особисто показала його до кінця. Знаєте, я побачив дно. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково поставте питання і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Не лише вісь зла намагається переглянути світовий порядок. Мається на увазі Росія, КНДР, Білорусь. США руйнують світовий порядок. Очевидно, що Білий дім поставив під сумнів єдність усього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі Сполучених Штатів Америки. Це заява Валерія Залужного сьогодні під час виступу в британському Чатам Хаусі. Він, Залужний, звинуватив Вашингтон в руйнуванні світового порядку, ослабленні НАТО та перекладенні безпеки Європи на самих європейців. Це політична заява, це різкі слова відставного генерала, і вони викликають питання. Питання до нього і питання, навіщо він це сказав. Давайте з цим будемо розбиратися. По-перше, Валерій Залужний, посол України в Британії, колишній головнокомандуючий Збройних сил України. В часі перебування на посаді головкома верховним головнокомандуючим був Зеленський, і, відповідно, він повністю слідував курсу Зеленського. Він ні разу ніде не гримнув по столу, він ні разу не заперечив. Ні. Ну, там з'являлись якісь статейки десь в західній пресі, ліберальній, в яких натяками критикувався Зеленський. У мене, як до головнокомандуючого Залужного, є питання з наступом на Роботіно. Всі знали, що там лінія Суровікіна, що там оборонні споруди, що там ворог серйозно укріпився і все рівно кидали туди підрозділ за підрозділом український, поки контрнаступ не захлинувся. Хоча в той же час могли успішно прорвати оборону ворога і звільнити Донецьк. Про це кажуть воєнні фахівці, не один я. Або перейти кордон і зайняти рубежі в Білгородській області, там географічно це дозволяє, не дозволивши ворогу обстрілювати і так сильно руйнувати Харків. Тоді була б мета. Будь-яка офензива на чужій території, будь-який наступ на чужій території має мати мету. От в Білгородській я б розумів зупинити руйнування Харкова. Що роблять військові в Курській області, я наразі не розумію. Ну, точніше розумію, але це предмет іншої розмови, бо вона стосується не Залужного. Залужний погодився піти з головкома, погодився поїхати послом. Каже, я так державу захищаю, все, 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 все. Пройшов ВЛК, його списали. Покажіть мені, скількох рядових списали. Нікого. І от, будучи послом України в Британії, він виходить і атакує Сполучені Штати Америки. Так, зараз в Україні не найкращі взаємостосунки з Сполученими Штатами Америки. Але до цих не найкращих стосунків призвела наша зелена влада, яка веде себе як слон в посудній лавці під час дипломатичних перемовин. До цього її сходило, а тут ні. Ну і плюс, давайте розглядати таку ситуацію. В світі йде світова ідеологічна війна. З одного боку, християни, консерватори, люди традиції, віри, честі. З іншого боку, глобалісти. Люди, які сповідують збочення в житті, збочення в сім'ї, збочення у всьому. Вони, до речі, Ліваки, там, троцкісти, але це... Давайте ми про війну цю поговоримо завтра, це буде предметно і це буде цікаво для всіх, власне, вас. Так от, глобалісти. Глобалісти – це Сороси, Макрони, Шваби, Стармери. Оце все глобалісти. Туски і консерватори. Це Трамп, це італійський прем'єр Мелоні, Дуда, ну і різні інші. Між ними йде війна. І от глобалісти, які керують зараз британським кабінетом, виштовхують наперед Залужного. Першою торпедою був Зеленський, якого відправили в Білий дім, де він в овальному кабінеті дебош вчинив. А другого відправляють Залужного, який розповідає, от наїжджає там. І це ж далеко не все. Українців використовують. І треба просто уважно придивитись. Глобалісти використовують у своїй війні з консерваторами в світі українців. А Демпартія США використовує у війні з республіканцями українців. І от, штовхає Залужного, він виходить і робить таку заяву. Зрозуміло, що ніхто в Штатах, крім глобалістів, більше його ні на якого президента України не розглядатиме. Ну, воно може, то й слава Богу, але питання трохи, тому що ці всі генеральські історії – це більше байки. До речі, а не хотів би Валерій Залужний розповісти, засудить мародера, колишнього одеського воєнкома Євгена Борисова? А? Кажуть, що Валерій Залужний був дуже близьким до нього. І Сергій Ківалов з ними ж там спайки, також одесит тут. Що Залужний ще там сказав? Це ж не одна фраза. Він каже, відлов людей для відправки на фронт – це тиранія. Невже прозрів? Та ні, це він про Російську Федерацію. В Україні він відлову людей не бачить. Він не бачить, от як в Одесі сьогодні пакували чоловіка, він відбивався від військового, від тицикунів цих, тицикуни на нього кидались. Ну, от подивіться, він цього не бачить. В Росії бачить?
А в Україні ні. Ну і вишенька на торті. Залужний заявляв, ми втратили 50 тисяч вбитих, понад 300 тисяч поранених.
В цих умовах він є критичним. Порахуйте, що таке 50 тисяч від 5,5 мільйонів, стоявших на обліку. Результат дорівнює нулю. Оце критична точка, яку мені щось каже, що ми вряд ли перейдемо.
А разом з тим, а війна то змінилася абсолютно.
І каже, втрати війни на цьому етапі критичні. Це правда, що критичні? Тільки навіщо за Зеленським брехати, що 50 тисяч загинуло? Валерій Федорович, ви справжні цифри знаєте. А безвісти зниклих, а проїхатись по цвинтарах, подивитися, скільки ваші ж генерали загубили воїнів. Подивитися на всі ці речі. А? Слабо? Друзі, консерва вскрилася. Зелена консерва глобалістів. Це і є Валерій Залужний. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.